Я сьогодні хотів би з вами говорити на дуже актуальну тему, тому що ми всі живемо в дуже надзвичайно важкий час, багато стресів, багато хвилювань, багато страхів. Ми всі називаємо себе віруючими, але в той же самий час ми не знаємо, де наше місце, яка наша роль, яка наша місія на цій землі. Навколо церкви є багато міфів. Одна церква працює на ворога, друга церква перетворилася в пацифістську церкву, третя церква щось робить, або каже, ми тут временні гості, ми чужі, нам взагалі на цій землі нема що робити, ми думаємо про небо. Сьогодні ми говоримо про місце і роль церкви в цьому світі. Тому що немає значення, в яку церкву ти ходиш, але я знаю, що ти читаєш Біблію, ти молишся, ти шукаєш розуміння Бога і Його волі, і тому всім нам дуже важливо розуміти, що нам потрібно на цій землі принести ідею Божого Царства у наше суспільство. Це є дуже важливий момент для того, щоб люди зрозуміли Бога, люди зрозуміли Його волю щодо кожного із нас. Нам не треба вмивати рук від всього того, що відбувається навколо. У нас війна. Ми всі переживаємо дуже серйозно. По ночам не спимо. Але якщо ми подивимось в історію, такі люди, як Кальвін, або такі люди, як Лютер, або Мартін Лютер Кінг з Америки, або наш Сковорода, або будемо говорити про багато інших, чи той же Йосип Сліпий, чи Шептицький, чи мій знайомий Георгій Вінс в радянські часи. Ці всі люди, вони несли ідею Царства Божого в суспільство, і це дуже і дуже важливо. Ви знаєте, в кожній релігії є своє якесь ключове слово. Хтось там каже, от дуже важливо, наприклад, я був в Індії, там молитися, медитація. І вони нічого не роблять, вони просто сидять і медитують. Хтось чекає, хтось роздумує, хтось бореться з ворогами. А чи ви знаєте, яке ключове слово Біблії для християн? Я вам скажу, може, ви здивуєтесь. Головне слово, яке частіше всього зустрічається в Біблії, це слово «ідіть». Воно зустрічається більше тисячі разів. Якщо ми будемо досліджувати Біблію, ми побачимо, що Бог звертається до багатьох своїх людей з цим словами. Чи то Авраам, він каже «іди», чи до Ноя, він каже «іди», Ісус Навін, Давид, Гідеон, Неємія, я можу сказати, до учнів, я можу назвати багато-багато інших людей, до кого Господь звертався з цими словами. Через усю Біблію ми бачимо, як Бог постійно посилає людей своїх на служіння, на певну місію. Сьогодні багато християн вважають, що краще відсиджуватися десь там тихенько, не світитися, не говорити, уникати публічності і так далі. Але в цей важкий, надзвичайно відповідальний момент у Бога є місія для Його церкви. Тут у нас, в Україні, у Бога є місія для тебе і для мене на цій землі. І тому дуже важливо нам якимось чином зрозуміти, а що Бог хоче особисто від мене, а що Бог хоче особисто від тебе, а що Бог хоче від кожного християнина на цій землі. Скажу відверто, одне, що Бог не бажає. Бог не бажає, щоб ми сиділи, склавши руки. Бог не бажає, щоб ми думали тільки про себе. Я, коли дивлюся на людей, які називають себе віруючими людьми, то найбільша проблема, яка тримає людей від служіння, від місії, від покликання, це страх. Він утримує людей і робить їх рабами оцього страшенно сильного почуття. Я хотів запитати, як ви думаєте, чи був властивий страх служителям Божим? Чи властивий страх мені? Я думаю, що страх властивий кожному із нас, але проблема не в тому, що він має місце, проблема в тому, як з ним боротися. Якщо ми подивимось на патріархів, подивимось на пророків, подивимось на учнів, їм всім був притаманний страх. Для того, щоб сьогодні розвіяти всі міфи щодо страху, для того, щоб сьогодні розібратися, як християнин може здолати страхи, ми будемо звертатися до відомої особи. Це Мойсей. Мойсей, він був великою людиною і залишається великою людиною не тільки для Ізраїля, але для християн також.
В нього взагалі була дуже цікава доля. 40, 40 і 40. 40 років Мойсей вчився бути принцом. Ви знаєте його історію, я сподіваюся, як його знайшла принцеса в річці Ніл, як вона його усиновила і як вони виховували його як принца. 40 років. Далі 40 років він вчився бути ніким. Що це таке? А це надзвичайний момент, коли він втік, тому що він зробив кілька дуже таких зухвалих, ризикованих кроків. Він вбив єгиптянина, він втік з Єгипту, і 40 років він був пастухом. Він вчився бути ніким. А потім 40 років він вчився служити Богові. І от як це відбулося, яким чином Бог покликав його? Мабуть, ви пам'ятаєте цю історію, коли він пас овець, він побачив, що там горить кущ, він підійшов, Господь промовив до нього, що зніми взуття твоє, тому що земля свята. І от давайте почитаємо, що там був за діалог. Він є дуже важливий для нас, він є дуже актуальний для нас сьогодні. Це книга «Вихід», 3 розділ, читаємо з 7 по 10 вірші. І сказав Господь Мойсею: побачив я гноблення мого народу, що в Єгипті, і почув я їхній крик, бо я знаю їхній біль, і зійшов я вирвати їх із руки єгиптян, і великої землі до землі, де тече молоко та мед. І тепер ось крик синів Ізраїля прийшов до мене, і я побачив гноблення, яким єгиптяни їх гноблять. І тепер іди, пам'ятайте слово, іди. Тебе я посилаю до фараона єгипетського царя, і виведеш мій народ, синів Ізраїля, із єгипетської землі. Як бачите ви, у Бога був прекрасний, чудовий план, чудова місія для Мойсея. І, мабуть, вам буде цікаво знати, яка ж була реакція Мойсея. Чи він зрадів? О, нарешті Бог згадав про мене. Ось нарешті в мене буде справжня справа. Ось нарешті я буду робити те, про що я так мрію. Я хочу сказати, що це був тільки вступ, тільки початок, а далі ми обов'язково з вами побачимо, що саме Господь сказав йому робити, і яка була реакція Мойсея на те, що сказав йому Бог. Це дуже важлива справа, вона торкається кожного з нас, тому що страх сьогодні домінує в нашому суспільстві. Коли ми дивимося на реакцію Мойсея і на те, яким чином він відреагував на заклик Божий, ми побачимо в ньому 5 страхів, які мають безпосереднє відношення до кожного із нас. І перше, що я відчув і що я побачив у відповіді Мойсея, це страх невідповідності. Що це таке? Ну, ви можете сказати, ну хто я такий? Да, я ходжу в церкву, да, я читаю Біблію, ну я звичайна проста людина. Про що можна говорити? Що я можу робити для Бога? І навіщо я Богу? Є пастори, є єпископи, є люди, які закінчили семінарії. Вони чогось варті для Бога, а я для Бога нічого не вартий. І так читаємо це 11-й вірш, яка була реакція Мойсея перша. Він каже, Мойсей звернувся до Бога і говорить, хто я такий, що маю йти до фараона і вивести дітей Ізраїлевих з Єгипту. Дивно, 40 років Мойсей був такий впевнений. Він знав собі ціну. Він ніс себе так високо, а тут раптом він каже, хто я такий? Чи може він став уже таким дуже мудрим? Чи може він втратив віру? Чи може він думав, що він уже занадто старий? Я не знаю, які були мотиви врешті-решт, але він каже, хто я такий? Я боюсь, я не піду, тому що це, мабуть, не моя справа, я не відповідаю на те покликання, яке ти поставив переді мною. Я хочу сказати тобі сьогодні. Бог може тебе сьогодні так само, як Мойсея, вибирає на якусь певну місію в цей надзвичайно важкий час. Іти туди, куди ти ще ніколи не ходив, робити те, що ти ще ніколи не робив, свідчити там, де ти ще ніколи не свідчив. А ти будеш відмовлятися і казати, хто я такий. Я не маю до цього жодного ставлення. Хочу сказати, що сенс твого і мого життя полягає не в тому, щоб нам робити те, що нам хочеться робити. А треба робити те, що Бог очікує від нас, що Бог хоче від нас. Тому що тільки духовно незрілі люди роблять те, що вони бажають робити. В моєму житті доводиться багато речей робити саме те, що я, може, й не хочу робити, але я мушу це робити, тому що я розумію, що це потрібно комусь робити. Скажу відверто, я ніяк не хотів бути пастором.
Але Бог поставив мене такі обставини, що я не міг відмовитися. І я можу приводити багато прикладів. Так ось, подивіться, яка була цікава реакція Бога на слова Мойсея. Господь говорить в 12 вірші, він говорить: «Я, Господь, буду з тобою. Я буду з тобою». Ці чотири слова, вони здатні змінити все. Вони вселили величезну впевненість у Мойсея. Чому це так важливо? Тому що я, маленька людина, плюс Господь – це сила. Ти, маленька людина, плюс Господь – це сила. Я хочу сказати, що з Богом кожен із нас може робити дуже і дуже багато. Пам'ятаєте Гедеона? Це була проста, звичайна людина. І коли Господь знайшов його в якомусь там містечку чи селі і каже: іди, звільни мій народ, а він каже: ну хто я такий? Я найменший, мене ніхто не знає, і взагалі я звичайна людина. І Господь тоді сказав йому те ж саме. Господь сказав: іди, і я буду з тобою. Щось подібне Господь сказав і до Єремії, пам'ятаєте, коли народ переживав дуже важкі темні часи, і Бог покликав його, Єремія каже: слухай, я дуже молодий, я ще не зрілий, я ще життя не розумію. Але Господь казав йому: іди, і я буду з тобою. І це дуже важливий момент. Господь сьогодні говорить тобі: іди і роби те, що я тобі скажу. І я буду з тобою, і я благословлю тебе. Тому що Бог любить тих, хто слухняний йому. Я хотів би, щоб на цьому ми зупинилися. Я хотів би, щоб на цьому ти просто подумав про те, що Бог сьогодні звертається до тебе. Ти називаєш себе християнином. Немає значення, чи ти православний, чи ти католик, чи ти протестант, чи ти баптист, чи ти п'ятидесятник, чи хто б ти не був. Ти знаєш Бога, ти молишся Богу, і Бог сьогодні говорить до тебе. Іди. Твій народ сьогодні переживає надзвичайно важкий час. Йому потрібно слово, йому потрібні служителі, йому потрібна допомога. І я посилаю тебе, і я буду з тобою.